Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам плюс- пусті пляшки осені. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Перше, це ось пральний порошок від марки Frosch. Я обожнюю цю марку, я не один раз говорила, я любила її ще використовувати в Україні. Ну і е, повторюю її тут. Вона е, заявлена як така екомарка. Ну і дуже добре справляється з поставленими задачами, ну і також має більш-менш доступну ціну. А, ну і також ніхто не відміняє акції. Порошок мені сподобався, хватило надовго. Мені подобається, що е, має такий нейтральний аромат, який не яскраво виражений. Ну, все класно. І зручна упаковка. Далі ось такий Ленор, це була новинка, дуже концентрований засіб. Також мені дуже сподобався. І е, іноді буду, звичайно, його купувати. Наступний Ваніш. Ось цей засіб мені не сподобався, я не побачила в ньому, що він працює. Раніше так, мені Ваніша подобались. Саме цей ні. Ну так, поверхнево якось видаляє, але щоб повністю справитися із своєю задачею, видалити ем, якийсь бруд, п'ятно, ем, чи то з дивану, чи то з е, коврів. Ні. Наступне Доместос. Це взагалі мені не сподобалось, ніколи не куплю. Він такого рожевого-рожевого кольору, яскравого. І ем, він не просто, ну, чистив, після нього ще треба <laughs> було чистити сам туалет, щоб змити оце рожеве, я б сказала зараз таким словом, безобразіє. <laughs> Ну, ну це ну, ну, жахливо, не знаю. Ем, ледь-ледь докористувалася, все, ніколи не куплю, нікому не раджу. А засоби для миття посуду, знову ж таки, улюблена марка Frosch та улюблена марка з D M Denkmit. Ось в такому форматі. У мене був Paradise, дуже приємно пахнув, надовго вистачає, я постійно це розповідаю. І дуже-дуже-дуже бюджетно коштує. Далі, ось такі засоби а, жовті, це серветки для прибирання а, в кімнатах. Ем, дуже класні, купую. Єдиний мінус — це сама упаковка. Ну, ось як ви бачите, нема такого клапану, і вони дуже швидко висихають. І засіб проти накипу дуже класний, ну тут він необхідний постійно. Ну і ось такі от засоби я купувала, виводила в себе на кухні міль. Дуже класно, вони так класно прилипає, просто супер. Далі ось такі станочки, я казала, від Бік. Ніколи не куплю, нікому не раджу. Вони дуже гарно виглядають, вони дуже бюджетні, але ну, ними погано користуватися, ненадовго вистачає, вони такі затупенькі, ну ні. Наступне, ось такою фарбою для волосся я почала користуватися. Мені подобається якість, колір, ціна, тому буду купувати ще. Наступне для волосся це у мене <clears throat> шампунь від Pantene для саме кольорового волосся, ну, <clears throat> після окрашування, скажімо, для зберігання кольору. <clears throat> Ну, мені не дуже сподобався, хоча я люблю Pantene, періодично ним користуюсь. Мені подобався завжди аромат в Pantene, ну, а цей щось засіб мені не зайшов. Я, мабуть, протягом року користувалася, ніяк не можна було його закінчити. Наступний а, шампунь — це Веледа. А, дуже класний засіб з розмарином проти випадіння волосся. Був період просто страх і жах, як вони випадали, і ось я користувалася різними засобами. От саме така в мене була парочка від Веледа, дуже ефективно, дуже класно. Але можна знайти бюджетні аналоги. Ну, наприклад, ось марку Альтера. Це у мене був такий тонік з кофеїном. Ну, аромат так собі на любителя, але, ну, дієві засоби. <clears throat> Так, наступне це маска для волосся від Syoss. Класна, комфортна, приємна на аромат. На дію волосся потім таке м'ягеньке, хороше, в принципі, можна купувати. Також мені сподобався цей засіб з Росману. Це у нас ем, кондиціонер з авокадо. Також спочатку просто нереально класне, гладеньке, таке <laughs> приємне, класне волосся. Так, далі, <clears throat> тут трошечки залишилося, але вже викидаю засіб від Redken. Він уже не знаю, скільки років у нас просрочений. Нам колись його віддали. Це ще, як, мабуть, ми перший раз тут ем, відвідали перукарню.
От, а, тоді була величезна знижка для українських діток. От, нам подарували такий засіб. Та він класний, але вже ним неможливо користуватися, тому що аромат спортився жах-жах. А так добре, ну, працював, наче лак, наче щось таке от об'єм робив, ну, ну супер просто. Фіксував добре і такий об'єм, і наче сухий шампунь, тобто для мене це було наче три в одному а, засобів. І ось хочу сказати, що в цих фарбах неймовірно класна ось така маска, бальзам, написано маска, просто нереальна. Я не розумію, чому вони окремо так не продаються, а тільки в саме фарбах. Ну, класно, мені розтягувало це задоволення на три рази. От. Так, далі закінчилися такі капсули для обличчя від Isana з гіалуроном. Ну, хороші, мені сподобалися, гарно зволожують обличчя. Не знаю, що можна ще сказати. Наступне це засіб для зняття макіяжу. Міцелярна водичка від Юнайс, яку мені Лінуля дарувала колись в посилочці до війни. Якщо дивишся мене, тобі величезний привіт, дякую. Хороший засіб, це з огірком. Гарно справлявся зі своєю задачею. Ну і був приємний, ніжненький, такий класний. Мені сподобалось. Далі, <clears throat> вже давно закінчився цей засіб з трояндовою водичкою, але я використовувала цю пляшечку, набавляла просто звичайної водички, ось літом, спеку, наче тоніком так розприскувала на себе. Ну і таким чином, ну, зволожувала себе, бо були декілька таких днів з надзвичайною аномальною спекою. То е, пляшечку я обов'язково закінчу. Ось показую, яка це була водичка. Купувала в магазині, ой, <clears throat> забуваю завжди, як він називається, але ну, це магазин з одягом, і там от є такі недорогі косметичні засоби. Ну, мені сподобалась ця трояндова водичка. Так, далі пінка для вмивання. Також такий must-have, який постійно має бути в побуті моєму косметичному догляді від Балея з огірком. Ну, супер. Звичайно, що стійкий макіяж воно не змиє, там очі щось може розмазати, але так для там вранішнього вмивання, після масочки якоїсь. Ну, просто супер приємно. Якщо легкий просто макіяж, або просто хочеться освіжитися, ну, це супер. Так, далі. Ось такі два засоби викидаю, хоч вони ще там повні, але все ж таки це засоби для обличчя, е- і якось страшно використовувати. Вони вже давно, особливо від Yves Rocher, вже дуже давно просрочені і дуже давно в відкритому ем, стані знаходиться, то, ну, якось страшно. Ну, Нівеї також вже просрочений, дуже мало використовую, чомусь, я не знаю, мені такі засоби не заходять. Хоч я постійно їх купую, мені їх дарують, але якось приходячи на пляж чи так, ну, якось, ну, не тягнеться в мене рука мазати. Вони для мене такі жирні, такі м- плотні, такі, ну, ну, щось я не знаю, так не люблю. Іноді, звичайно, використовую, але ну, ну, не люблю. І тому постійно купую, потім повні пляшки викидаю, купую, викидаю. Так, далі, ось така ще міцелярна водичка. Цікава фірма, перший раз користувалася, це був у мене якийсь такий набір, <clears throat> е- сюрприз з eBay. Дуже класна, приємно пахне так, такою дорогою косметикою. Класно справляюся з своїми задачами, супер. Пляшечку також не викину, тому що це дуже зручна пляшечка. Я <clears throat> перелью сюди свою новеньку міцелярну водичку і буду використовувати її, ну, ось так от під рукою, в якихось там подорожах і так далі. Так, ну і моє величезне, превеличезне розчарування. Я завжди так хотіла спробувати якийсь брендовий крем, якийсь, ну, такої ем, марки, дуже популярної і тому подібне. Дорогий, я ніколи собі такого не могла дозволити. А тут все ж таки вирішила себе порадувати, побалувати, адже ще часто є якісь святкові знижки. Я кожного разу шукаю ці знижки і вирішила свій такий luxury <laughs> догляд розпочати з фірми Clinique. Спочатку я купила засіб навколо очей, а потім такий крем для обличчя. І, як ви бачите, я викидаю ці засоби, навіть не докористувавшись ними.
Я спочатку не могла зрозуміти, що відбувається з моєю шкірою. У мене почалися якісь висипання, але я хочу сказати, що я лінувалася користуватися ними щодня на регулярній ось основі. Я постійно з чимось чередувала, то щось я новеньке пробувала, то я навпаки поверталася до чогось старенького, що потрібно було закінчити. Ну і тому якби я не помічала, що це може бути саме від цих засобів. Ну і тим паче мені так хотілося їх берегти, і такі круті засоби <laughs> в моєму догляді з'явилися. Але так періодично це висипання з'являлося, з'являлося, я не розуміла, з чим це пов'язано, і потім вирішила проекспериментувати. Адже мені почали потрапляти на очі різні ролики, відео із Тіктоку, з Фейсбуку, ну, от, Ютубу і так далі, про е, різні косметичні компанії, які е, планують е, закривати або забороняють в тій чи іншій країні, або попереджають про небезпеку, що в їхньому змісті знаходять якісь жахливі просто компоненти, які небезпечні є для життя і шкіри, викликають рак і так далі. І що ви думали? Саме компанія Clinique частенько звучала в таких відео. Ну, тих, що я бачила, мабуть, в кожному. І я вирішила зробити експеримент. Я повністю відмовилася від будь-яких засобів на тиждень, лише ці дві баночки. Все, тільки вони. Ну, і що ви думаєте? Мене так обсипало, так страшно. Я ще такої шкіри взагалі ніколи не бачила. Це був такий жах у саме на останній, не знаю, там на п'ятий день. Боже, я сама себе злякалася. Настільки вони були і м, такі ярко виражені величезні ці прищі, і під е, кіжню такі от е, больові дуже прищі, і просто, ну все, живого місця не було. І навколо очей ніколи у мене не було ніяких прищів, а саме оцей засіб навколо очей також визвав такий жах на носі, за кругом рота, на щоках, ну кругом-кругом. Це просто був жах. Я б так злякалася. Якщо я думала, що я <clears throat> ці засоби, там, якщо не підійдуть, використаю там для рук, для ніг, ні, просто зразу схватила і в пусті пляшки. І попереджаю всіх, будьте обережні. Ось, ну, якщо кажуть, що погано, що заборонено і так далі, не треба купувати. Ну, я про це не знала на початку. Як дізналась, проекспериментувала і дуже-дуже налякалась. Довго я потім ще Приводила себе до ладу. От, тепер у мене просто вперше в житті з'явився страх <laughs> за косметичні засоби. Я дуже боюсь, щоб такого не сталося з чимось подібним іншим. Так, <clears throat> ну, добре, перейдемо до наступного. Це мило. Купую в Алді, воно недороге, але воно дуже класне і гарно виглядає. І, ну, за якістю дуже, дуже класно, приємно пахне, все супер. Купую постійно і використовую саме на кухні. Мені вистачає надовго. <clears throat> Далі зубні пасти от Parodontax, те, що завжди радять стоматологи. Ну, а дитина, <clears throat> це я використовувала, дитина в мене любить Colgate. Сподобався йому. Так, далі дезодоранти від Dove з грушкою. Мені дуже сподобався з грушкою. Такий приємний, солодкий, класний аромат. І з ваніллю. Спочатку він мені подобався, потім ні. Дуже став якимось приторним, неприємним для мене. Так, наступний такий величезний гель для душу. Ось. Дуже е, цікавий, класний аромат, пах мені байкалом, напієм таким зеленим. Ну, кольором він був, але пах мені от байкалом, якоюсь от Кока-колою з свіжістю е, ялинок, щось таке. <laughs> Ну, це було дуже оригінально і дуже незвично, і дуже-дуже класно, мені дуже сподобалось. Але пляшка дуже велика, п'ятсот мілілітрів, то я не люблю одним тим самим довго користуватися. Хоча я, ну, не лише їм користуюся, тому в мене дуже рідко закінчуються якісь гелі для душу. От, завжди з чимось чередую. Так, наступний для тіла. У мене закінчився засіб від е, Victoria's Secret. Був у мене набір, це оригінал. Е, привезений був десь там з Америки, не, точно не знаю звідки, ну, але мені сестричка дарувала е, значить, там спрей і ось такий крем е, з ароматом кокосу. Мій улюблений, класний, ну, взагалі ніяких претензій, класно зволожує, приємно пахне, все-все-все ідеально. Наступний засіб з дому від Avon Planeta Spa, улюблений крем для рук, ступней та локтей. Я обожнювала його за цей приємний аромат цукерок таких колишніх з цукру. Такий запах цього е, жареного цукру. <laughs> Ну, супер. Ну і так мені взагалі подобається цей крем. Наступний також з дому крем від Yves Rocher. Це була якась лімітка новорічна з приємним, приємним таким ароматом. Так, <clears throat> ну, обожнюю, завжди в мене були в колекціях, це вже останні. <clears throat> Так, далі ще ось дуже сподобався крем з дому від Oriflame з ароматом буску. Боже, це щось неймовірне, це натуральний аромат буску. Всі, хто чув цей крем, вони були в захваті і казали, де купила, де можна купити, сфотографуй, <laughs> покажи. І так далі. Всі <clears throat> постійно просили, а можна скористуватися. І не дивлячись на те, що тут маленька упаковка тридцять мілілітрів, хватило надовго, користувалися всі <laughs> мої дівчата з а, курсів. Бо їм дуже-дуже подобалося. Далі ось закінчився такий засіб, рекомендую. В магазині Д М продається. Ну, можна, в принципі, на будь-якому сайті замовити eBay і так далі. Е, класний бальзам, от, якщо є якісь болі в поясниці, ось в шиї, в руках, в ногах, в суставах, так? <clears throat> Там класно допомагає знімати, він гріє, він пече, але він класно-класно працює. Так, далі <clears throat> скраб для тіла від компанії Dove з неймовірно приємним ароматом таких ось горішків макадамії. Дуже класно пах. Дуже класний скраб, але є один мінус, це його така консистенція, він такий білий-білий, кремовий і дуже сильно пачкав мені ванну кімнату. Не дай Бог, воно десь там ляпне, а він був такий <clears throat> ріденький. На стіну, на саму ванну, це потім важко було все вимити, якщо воно ще присохне, все на шторку, то це все. А так мені дуже сподобався по аромату, самі ці скрабуючі частинки дуже-дуже класні. Ну, не знаю, чи я буду повторювати, можливо, щось інше попробую. Ну і, звичайно, маски. Ось така краса від Бале. Мені вони всі подобаються, у мене відгуки майже не всі однакові. Якщо щось не подобається, тоді я буду казати про це. А, <clears throat> звичайно, Бале у мене це на першому місці. Далі ось така китайська марка Садор з яблучком. Знаєте, що мені не сподобалося? Що вони такі м- Подвійні. Якщо тут просто тканина, то тут тканина, а наверх ще якась фольга, і я взагалі не знаю, якими користуватися, чи з тою фольгою спочатку сидіти, а потім її знімати. Ну, це мене трошки от напрягало. Так, ось така також подвійна оця штука. З кокосом. От, від Ісани. Ну, звичайно, класно, подобається. Тут також така подвійна ця штука з фольгою. Так, ну ось такі диски купую хороші. І навіть е, закінчилися. Ну, до речі, якщо ви це чуєте, це просто в під'їзді загавкала собака. Так, е, це з, е, з України. <laughs> Ось такі в мене були антибактеріальні е, салфеточки від Smile. Так, ну далі закінчилось багато е, декоративки. Перше, це от засіб від Avon. Е, хайлайтер такий рідкий. Ну, не люблю рідкі хайлайтери, але це використовувала досить довго, закінчився і все, купувати більше не буду. Далі ось такий тональний крем від Manhattan. Дуже приємно він пахне а, ірисками, але мені не сподобалося. Він такий плотний, класно все, але мені не сподобалося, що якщо дотронешся, ну от нанесеш, нічим, наприклад, там не закріпиш, або просто звичайною там пудрою, от, то потім, коли ти дотрагуєшся до обличчя, ти все постійно пачкаєш. Ну там рукою, значить, буде грязна рука в цьому кремі, потім рукою десь дотронешся, там, ну якщо до, до якоїсь там, не знаю, зошита тканини, все це туди буде переноситися. Телефон, звичайно, це весь в цьому. Так, далі ось такі пробники тонального від Yves Saint Laurent, від світлого до темного. Ну, звичайно, не всі випробувала. Ну, непогані, також дуже плотні. Наступне, дуже сподобався ось такий коректор від німецької ось косметичної компанії Асам. Класне, супер просто. І мені також дуже подобається приємний цей аромат якихось цукерочок. І е, з цієї ж компанії, це був адвент-календар, закінчився ось такий бальзам. Дуже класний, він прозорий і всередині такі блискітки. Дуже класно зволожував і, ну так, <clears throat> доглядав за губками. Наступне це туш від L'Oreal. Мені дуже сподобалась ця панорама.
Ну, нічого поганого не можу сказати. А ось, наприклад, туш від Catrice мені не сподобалась. Вона якась була вже, мабуть, висохша, або ну, ну, вона дуже швидко зіпсувалася. Її неможливо було користуватися. Все воно осипалося. І я ж робив ефект панди під очима, там через пару годин все. Ну, жах просто. Так, закінчилась моя легендарна пудра від Yves Rocher. Це моя сама перша, мабуть, пудра, така розсипчата. Класна, незважаючи на те, що їй сто років, нічого з нею не, не сталося, не портилося, не змінювався аромат, не текстура, нічого. Користувалася завжди з великим задоволенням. Ну, а це вирішила вже трошечки її а, <clears throat> закінчити до Нового року. Вже все, скільки можна, стільки нових засобів, треба користуватися новим. Ну і останнє, що покажу, це аромати. У дитини закінчився Крістіану Рональдо. Ось такі чорненькі. Ну, йому подобається, це саме головне. У мене закінчився True від магазину Douglas, ось Tonic Art. Шикарний аромат. Обожнюю, буду повторювати, бо дуже-дуже сподобався. Це такий літній, свіжий. Ой, боже, який смачний, такий класний. Трошечки нагадує Натюрель від Yves Rocher, ось, ось, ось такого напрямку. Він дуже компліментарний, тому що від нього гарний шлейф, то я постійно отримувала компліменти. Далі від е, Oriflame Eclat Femme. Колись це був мій улюблений, але якось він так на мене діяв моментами. То я його люблю, обожнюю, використовую, то він мені взагалі не подобається. І просто, ну, відвертаю від нього. Потім знову він мені подобається, я згадую, о, який він був класний. Потім знову він стояв, <laughs> я до нього не доторкалася. Потім знову не почався період, що мені подобалось, тягнулася рука, і нарешті я його закінчила. Ну, якось так. Це такий квітковий, в принципі, <clears throat> не знаю, що можна сказати, і начебто і гарний, а іноді і надоїдливий <laughs> аромат, щось таке. І закінчився в мене Мекс з ваніллю та грушкою. Я люблю це поєднання, от, і люблю використовувати, коли прохолодно, такі аромати. Ну, ось і все. Дякую за увагу. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Бережіть себе та своїх рідних. І до наступної зустрічі!